Втекти від пожежі та реанімувати постраждалого. Фахівці Чернівецької організації Червоного Хреста України провели тренінг в одному із дитячих садочків Чернівців. Малюкам розповіли, як вберегти своє життя, а виховательок навчили надавати першу допомогу в екстремальних ситуаціях. Як це було, дивіться вже за мить.
Попереджати та долати гуманітарні кризи – місія громадської гуманітарної організації Товариства Червоного Хреста України. В умовах війни фахівці постійно проводять інструктажі для населення, аби навчити, як діяти в кризових ситуаціях та вберегти власне життя та життя інших. Напередодні канікул інструктори завітали до садочка «Берізка» з навчальним візитом.
Діткам ми розкажемо, які є небезпеки пов'язані із пожежами, чому небезпечно самому перебувати біля води, ось і решта, там, наприклад, які можуть бути укуси комах і так далі. А для вихователів, відповідно, будуть такий майстер-клас з надання першої допомоги.
Важливий фактор під час пожежі – це дим. І потрібно пам'ятати всім, якщо є висока температура і дим, що людям перебувати в такому приміщенні не можна.
Хотів я сказати, а вогонь це небезпечно і дуже е, і можна поранити чи діток і вихователів.
Разом із собою привезли манекени, аби вихователі могли не просто прослухати тренінг, а й відпрацювати прийоми порятунку.
Червоний Хрест велику увагу приділяє таким заходам. Чому? Тому що чим більше людей будуть обізнані з різними ситуаціями, як діяти в різних ситуаціях, як надати першу допомогу, відповідно, можна бути впевненим з тим, що якщо трапиться така ситуація, людина правильно зреагує і, відповідно, можна буде запобігти якійсь трагедії чи нещасному випадку.
Інструктор з навчання населення першій допомозі Андрій Заріцький наголошує, навіть найпростіші знання можуть врятувати людині життя.
Майстер-клас – це, грубо кажучи, невеличка частинка тренінгу. Ми беремо зазвичай початок, про, говоримо про Червоний Хрест, хто ми такі, чому ми це робимо. Ми говоримо про е, які стани взагалі бувають, про те, що таке взагалом перша допомога, на що звернути увагу, про власну безпеку, це все сьогодні буде. І зазвичай ми проходимо самі прості, саме на майстер-класах речі, типу відновного положення, як виявити, чи людина дихає, чи людина в свідомості.
Фахівець зауважує, окрім годинного майстер-класу, організація проводить і повноцінні практичні тренінги.
Тренінги у нас бувають шести години, бувають дванадцятигодинні. Після тренінгів ми даємо сертифікати, що людина не просто посиділа, послухала, що людина навчена. Бо наші тренінги, вони більш практичні. Тобто там мало про що є поговорити, багато є про що спробувати повідпрацьовувати.
Під час заняття виховательки пригадують послідовність дій та правила надання першої допомоги людині у різних станах.
Показуєте, да? І отут так само з цієї точки. Отако. Але на три, не на дві частини, на три. Отако. Отут ваша робоча зона.
Має бути однакова відстань, да?
Да, плюс-мінус однакова відстань.
Так. Тепер.
Так.
Так. Дивлячись, якою рукою, да.
Так.
Так.
Да, трошки на себе пальчики. Ні-ні, не, не згнути, а на...
Лікті випрямте, ближче трошки до нього. Отако. Да. Сильніше.
Директорка дошкільного закладу розповідає, запросила інструкторів після участі в схожому заході.
Це вперше, тому що побачила їх в одному закладі на методоб'єднанні, яке, до речі, організовує управління освіти. І от зацікавилася цим, тому що хотіла донести ще й до своїх педагогів, працівників ось, ось такий доступний матеріал подачі.
Вихователька Стефанія Гайсюк каже, теорію вже чула раніше, а от спробувати на практиці вдалося вперше.
Я проходила курси соціального захисту населення. Там ми дещо, з того, що я вже чула, нам озвучували, дещо нам показували, ми на практиці пробували. Ну, от де як допомагати дітям, нам теоретично розповідали, а практично от зараз я побачила. Е, цікаво і хотілося б, щоб, напевно, в кожному садочку були ось такі манекени, де ми би навчалися. Бо ситуації в житті різні бувають, а так як ми працюємо з дітками, то це перше, що ми, напевно, повинні вміти обов'язково робити.
Її колега додає, наразі загроз життю справді є чимало, тож важливо вміти правильно реагувати на надзвичайні ситуації.
Перш за все, це зараз актуальна тема, бо тому що воєнний стан, ми всі розуміємо, що з кимось може статися небезпека. Ну і це життя, це може бути, наприклад, якась хвороба, або ще якась, ну, неприємна ситуація, чи Д Т П, так як говорили, або якщо це, ну, може статись із мамою, поряд може бути дитина, яка йде. Тому нам важливо це знати, тим більше ми працюємо з дітками і ми маємо надати першу допомогу, тому що не в всіх закладах навіть є і старші медичні сестри.
У Червоному Хресті нагадують, пройти такий тренінг може будь-яка установа. Достатньо попередньо зареєструватись. Навчання першої допомоги в критичних ситуаціях є повністю безкоштовним. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.